Моя екологічна стежка починається зі шкільного подвір'я нашого ліцею. Перед нами пам'ятник великому Тарасу. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Він дивиться на нас, школярів, і начебто заповідає, щоб ми боролися не лише за свою свободу, а й за чисте навколишнє середовище.
Ми звикли вважати, що природа та земля всесильна, але при цьому ми забуваємо, що вона ранима і крихка. За це говорять такі факти.
Ґрунти руйнуються, виснажуються, забруднюються.
Ґрунти забруднюють відходами промисловості і сміттям.
Найбільшою проблемою є утилізація побутових відходів.
Люди, схаменіться, годі вже смітити. Краще, можливо, сади посадити.
З метою роздільного збирання та утилізації побутових відходів у нашому ліцеї було встановлено контейнери для збирання окремо паперу, скла, пластика, металу, а також наші учні долучилися до акції «Батарейки збирайтесь». Старшокласники нашої школи провели бесіди щодо необхідності збирання батарейок у контейнери.
Акція «Збери макулатуру, збережи ліс» проводилася в ліцеї. За виручені кошти вдалося купити тисячу цибулин тюльпанів і висадити на шкільному подвір'ї. Навесні школа перетворюється на тюльпановий рай.
А у нас задача і ціль одна – шануйте землю для народу, тож не лінуйся і зроби посильний внесок для природи.
Найкраще місце на землі, де ти е, родився і зростаєш, щоб так завжди було в житті. Планету рідну ти любити маєш.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї.
Шкільний дендропарк – це наша можливість кожен день побути наодинці з природою. Багато квітів розташовано у цьому дендропарку. Вони надихають нас робити добро. Розташували ми їх за порами року, щоб дендропарк був квітучим цілий рік. Ось першими ми можемо побачити первоцвіти.
Щороку навесні в Україні знищуються мільйони первоцвітів, серед яких підсніжники, шафран, проліски, черемша і ірис, більшість з яких занесені до Червоної книги України. Закликаємо, бережіть первоцвіти! В нашій місцевості збереглась перлина первоцвітів – Кільченський заказник.
Тут і підсніжники біляві, і проліски, мов синява, а ті конвалії прекрасні, і чудо-квітка сон трава. Ах, як приємно, подивись на цей природний вибух барв. Ах, як приємно закохатись у неповторність їхніх чар.
Ми із задоволенням знайомимося у квітні з унікальним куточком Дніпровщини – Кільченським заказником.
Я земля, я в біді. Погляньте, люди, в очі мені. Страждаю я в димах, вогнях, мене підривають, риють, палять, мене зовсім не доглядають. Пляшки, банки та коробки закидали вони мене, і навіть те мале дитя з долонь викида сміття. Почуйте тихий голос мій, бо говорить не маю сил. Я плачу сльозами дощу, я задихаюсь, не мовчу. Я землетрусами кричу, я гніваюсь, це звуки грому. Я хочу бути чиста та здорова.
Так що ж нам треба робити?
Останній наш шанс
Треба навчитися жити.
Економно.
Конструктивно.
Обґрунтовано.
Любовно.
Ощадливо.
Гуманно, грамотно, гармонічно.
І раціонально використовувати природні багатства.
Я
люблю землю!
А для цього ми прикрашаємо наше подвір'я алеями сакури, магноліями та новими деревами.
А як же ж нам без калини?
Вона давно стала символом України. І як же ми радіємо, коли бачимо її квіти і гарні червоні ягоди, і співаємо пісню нашу українську.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А давайте помріємо, якою б ми б хотіли бачити нашу землю.
Небо чисте, синє-синє і веселка.
Всміхається нам, і метелики в полі танцюють танок. А іще малюю сонце, небо, море, диво. Квіти розфарбовую пензликом своїм. Я малюю світ романтики і любові, я малюю світ добра, краси пісень, малюєм кольоровий день.
Летить на землю весняна обнова, бурлить, вирує на землі життя.
Ви люди, вам належить ця земля, її простори, луки і поля.
Обов'язок людини про довкілля дбати,
Щоб
Щоб спадок нашим дітям передати.
щоб дітям передати.